Неймовірно підгоряло в коментарях в багатьох підписників чи то хейтерів на рахунок ось цих колбових пилососів для внутрішнього ринку Німеччини. Ось так вони виглядають. Вони дуже потужні, мають телескопічну трубу, щітку, яка ось так піднімається по висоті. І мені особисто в коментарях писали всяку діч. Що я маю на увазі? Що він максимум сімсот ват, що я розповідаю не ту інформацію. Друзі, ви не читаєте закони. В Німеччині давним-давно прийнятий закон про те, який вступив в силу. Можу надати посилання, і ви прочитаєте. В Німеччині не можна використовувати пилососи більше потужністю більше тисячі шістсот ват. А зараз на даний момент більше, якщо я не помиляюсь, дев'ятсот ват. Тому на коробках не тільки ось цих пилососів, а всіх пилососів для внутрішнього ринку Німеччини не пише їхня потужність. Тобто потужність пилососа може бути більше двох тисяч ват, але вони не можуть вказувати по одній простій причині, тому що закон цього не дозволяє. Не пишіть, пожалуйста, якщо ви не обізнані в цьому, всяку, ви зрозуміли, що. Хоча, я вам скажу чесно, мене веселять такі коментарі, і чим більше таких коментарів, тим більше пилососів ми продамо. Тому, я думаю, хейтерам потрібно подякувати за такі коментарі. А насправді, так як я вже й говорив, потужність цих пилососів близько дві тисячі чотириста ват. Це дуже потужні пилососи. Дійсно вони для внутрішнього ринку Німеччини, в яких надійні двигуни, велика вмістка колба, хороша та надійна труба та дуже досить хороша щітка, яка регулюється по висоті, і п'ять метрів кабелю. Тому якщо ви пишете, пишіть. За це вам велика подяка.